Пішов там, наприклад, та камера показує, та, та камера показує, що йшов. Достати його звідси неможливо. Для того, щоб дістати чемодан з того боку стояв, да?
Стой, да, за сиденьем.
Для того, щоб дістати чемодан з того боку, треба залізти в машину і його дістати. Тобто, і вони не можуть відкрити ті двері, і це треба ключом. І взяли тільки чемодан. Тобто там були ще он, інші речі якісь, там он, гроші в дверях стоять.
Де- Деньги вон в дверях лежат, и то есть никто не забрал.
Ви говорите, якщо вони звідси не могли достати, значить вони проникли
Ні, вони залізли ось сюди.
Они отсюда, скорее, скорее всего, открыли эти двери и забрали.
сюди, да?
Да, залезть, ну не.
А, дві, дві.
Рада сюди.
Тобто тих, хто залазив в, в, в мою машину, цікавив тільки мій чемодан. А в тому чемодані посвідчення народного депутата моє, номер двісті чотири, е, мій паспорт, по-моєму, був закордонний паспорт, була довідка про ідентифікаційний код оригінал, бо нещодавно я в банк е, звертався, гроші е, і список кандидатів в народні депутати від Радикальної партії, з яким ми завтра мали йти до Центральної виборчої комісії реєструватися.
Що там було?
Тобто цілком очевидно, що їх цікавило тільки те, що перешкодити моїй діяльності, бо ні паспорта, ні посвідчення, нічого немає. Навіть у те ж Ц В К зайти не можу.
А що цінного залишилось в машині?
Е, залишились он гроші стоять, он стоїть е, водія, е, сумка із ключами, з грошима, айпад мій он лежить у машині, не взяли айпад. Ключі від дому лежать і не взяли. Ну, це те, що я на перший погляд бачив. Тобто забрали, е, забрали тільки чемодан. Але цей чемодан насправді для мене це найцінніше, бо там документи, там посвідчення особи і там список кандидатів Радикальної партії. Ну, можливо, так. Да. Можливо. І, бо ми завтра в Ц В К несемо, мали нести список кандидатів у депутати.
Сергей Владимирович, у нас два варианта. Либо
Працю. Е, документи, зокрема банківські документи і інші. Ну, там.
А когда обнаружили?
А ось виходив там, коли подзвонили. Е, нема сигналізації, тут ця машинна сигналізація, щоб вони не мали.
И не сработала сигнализация?
Він же ж номерний.
Я имею в виду телефон, если телефон оставался.
Олексій, а в чемодані не було телефона?